Вас вітає компанія NEUS. Сьогодні ми презентуємо вам оновлену версію шахтного котла NEUS Mine XL 20 кВт. Час горіння такого котла залежить від палива та системи опалення, але при таких розмірах топки час горіння може досягати 18 годин. Особливістю котла є те, що нижні колосникові двері можна переставляти зліва направо. Патрубок для механічного терморегулятора також можна змінювати відповідно від положення дверей. Основною перевагою даного котла є товщина стінок внутрішнього теплообмінника 6-мм сталі. Патрубок подачі води знаходиться на задній стінці котла, а патрубки зворотньої води розміщуються на стінках котла зліва та справа. Теплообмінник в даному котлі трьохходовий, що значно збільшує тепловіддачу котла, зменшує витрату палива, а також ми модернізували заслінку швидкого розжигу для зручності використання. Розмір завантажувального вікна 40 на 29,5 см. Глибина топки 84 см. Об'єм топки складає 106 літрів. Діаметр димоходу 16 см. Ширина котла 52 см. Глибина котла 77 см. Висота котла 112 см. Для замовлення та консультації звертайтесь за номером в описі під відео.